О Пресвята преблагословенна, Діво Богородице Марії, припадаємо і поклоняємося Тобі перед Святою, чудотворною Троєручною іконою Твоєю, згадуючи преславне чудо Твоє через цілення відсіченої правиці, преподобного Іоанна Домоскліна від ікони Твоєї, заради цього знамення, яке й до нині є видимим, на ній образі третьої руки, до зображення Твого прикладеної. Молимося тобі і просимо тебе, все благу і всещедру, роду нашого Заступницю. Почуй нас, як блаженного Іоанна, який у скорботі і хворобі до тебе взивав. Почула Ти, так і нас не відкинь скорботних, і хворих від ран різних пристрастей, що до тебе від щирої і смиренної душі старанно вдаємося. Ти бачиш всемилостива, немочі, озлоблення і нашу потребу. У твоїй допомозі і заступництві, бо ми з усіх сторін ворогами оточені, і не маємо нікого, хто допомагав би і захищав би, якщо тільки ти змилосердишся до нас, це. щиро молимося тобі, почуй наш скорботний голос і допоможи нам, святоотцівську православну віру, до кінця наших днів непорочно зберігати, всі заповіді Господні постійно виконувати. Щире покаяння за гріхи наші завжди Богові приносити, і сподобатися мирної християнської кончини життя нашого і доброї відповіді на страшному суді Сина Твого і Бога нашого, його ж ублагай за нас материнською Твоєю молитвою. нехай не засудить нас за беззаконня наші, але нехай помилує нас із великої і невимовної Своєї Милості, Овсеблага. Почуй нас і не позбавляй твоєї державної допомоги, щоб тобою живих, одержавши спасіння. Ми оспівували і прославляли на землі народженого від тебе Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Йому ж належить слава і держава, честь і поклоніння разом з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.